Е, Весна забула, що вона весна, бо вчора було дуже холодно, а сьогодні нереальна спека. Я в пальто просто вже підсмажилась, але добре, що в машині є конді- кондиціонер. Але я не до цього хотіла. Хотіла поділитися з вами своєю радістю. Диплом магістра, плюс один в скарбничку. Це я до чого? До того, що навчатися ніколи не пізно і розвиватися ніколи не пізно. І я вкладаю в себе, роблю такі внески, знаєте, в себе через знання, через навчання, через отримання якогось досвіду. І я хочу побажати, щоб кожен з нас знайшов оцей момент, знаєте, коли кидаєш, закидуєш у скарбничку монетку, і вона так дзинь робить, і тобі так приємно на душі. От сьогодні в мене оце, це був мій дзинь сьогодні. Тому я обіймаю вас, бажаю вам гарного дня. Не, не могла не поділитися. Знаю, що воно вам не потрібно, але нехай буде. Це для мене. Гарного дня!